Друзі, я вас вітаю. Сьогодні дванадцяте січня. Ми сьогодні будемо робити аудит системи опалення iHot. Що це таке? Це буде у нас виїзд на е, об'єкт. Е, будемо порівнювати наші розрахунки, розрахунки в плані споживання електроенергії і в якості роботи опалення. По завершенню зробимо аналіз, дамо рекомендації і покажемо вам все це, як воно є насправді.
Наше приміщення — це С Т О. Сьогодні у нас на вулиці мінус чотирнадцять, навіть трошки більше, чотирнадцять і сім градусів. Зараз покажемо, що ми маємо всередині. Площа приміщення п'ятсот десять квадратів, висота до стелі вісім метрів. Температура під обігрівачем. У нас стоять потужність чотири кіловати. Міряємо температуру за допомогою датчика Terneo S X. Це датчик з функцією WiFi. Керування можна з телефону робити. В ньому стоїть виносний датчик, він закріплений на стіні, міряє повітря, температуру.
Поспілкувалися з замовником, зробили заміри, подивились, скільки вони і як використовують наше опалення. Вони запустили тільки одну лінію з трьох, це п'ять обігрівачів по три дев'ять кіловат кожен, замість повної наванта-, повного навантаження. А далі ми будемо порівнювати і покажемо вам все це, і в кінцевий результат це буде, скільки електроенергії вони споживають і наскільки економічна наша система.
Що ми маємо? Додаток Terneo показує нам реальний розхід електроенергії в реальному часі за кожен день. Можемо виставити за рік, можемо поставити за свій проміжок часу, там за кількість днів. Ну, нехай буде це двадцять вісім днів. Ми зараз візьмемо а, січень місяць. А, внизу у нас є загальна статистика. За січень він спожив три тисячі п'ятсот сімдесят два кіловати. А, обов'язково потрібно подивитись в додаткових параметрах. Ось вони. А, потужність стоїть двадцять п'ять кіловат. Це не зовсім вірно, тому що реальна потужність — це у нас п'ять обігрівачів по три дев'ять кіловат, отримано дев'ятнадцять з половиною кіловат. Це реальна потужність обігрівачів, які використовуються. Що робимо далі? Далі ми робимо таке. У нас а, три тисячі п'ятсот сімдесят два кіловата. Розділяємо на двадцять п'ять, які задані. Отримаємо сто сорок два, пусть сто сорок три кіловата спожили обігрівачі за дванадцять днів. Коригуємо на тридцять один день, який у нас в січні, отримаємо, розділимо на дванадцять, помножимо на тридцять один, триста шістдесят дев'ять кіловат. Помножимо на потужність реальну, яка становить дев'ятнадцять з половиною, отримаємо сім тисяч двісті кіловат годин споживить наша система за грудень місяць, якщо будуть такі самі температурні режими, як зараз. А зараз у нас дуже не, не свіжо. Якщо, наприклад, візьмемо тариф десять гривень за кіловат, отримаємо споживання сімдесят дві тисячі гривень за січень. Повинна буде з'їсти наша система опалення.
Який ми маємо результат? Результат у нас іде на рівні сім тисяч двісті кіловат годин на місяць. Рахували ми їм від шести до десяти тисяч кіловат годин на місяць. десять – це самий холодний місяць. Січень на сьогодні – це у нас один з холодніших місяців зими. Також потрібно зробити коригування на те, що в нас після нового року немає розкачування, і з другого числа виробництво працює на повну потужність. Далі, ми рекомендуємо не використовувати тільки одну лінію. Включайте всі три лінії, ви отримаєте комфортне тепло в усьому приміщенні, а споживання буде не більше, ніж споживання є на сьогодні. Третя рекомендація – це, це буде наш аналіз, який ми проведемо в квітні. Ми зробимо повністю за весь рік, поставимо по графіки, покажемо, скільки було за кожен місяць і зрезюмуємо з нашим розрахунком. Так що слідкуйте за нами. Система опалення iHot. Ми вас раді бачити. Ставимо подобайку, будьте з нами.